Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні двадцять третє жовтня. Пшениця по ноутілу теж не радує. Пройшли якісь дождики. Тут у мене, як ви пам'ятаєте, була гречка. Отримали ми ось донедавна рвані сходи. Слава Богу, що я її багато не сіяв. Ну, щось буде, коротше. Я його посіяв. Тут, ну, взагалі ділянка десять гектарів, я посіяв всього лиш п'ять. Тільки по тій причині, що батьки мене не цивонили, тому що на кутю, як я кажу. Сьогодні тільки два, ну, сьогодні двадцять третє жовтня, бачите, є, вон немає взагалі. Ну, вона є, вон пробивається, ниточки тільки вилазять. На цей період вже, грубо говоря, пшеничка має бути така, ох, покущитись. Трошки погодка дає, ось до пішли якісь дожді, почала вона пробиватися. Ну, таке, як ідеш, то рядочки видно. Де краще, де гірше. Трошки бур'ян вже жовтне. Ну, коротше, в нас ж теж дощів не було. Сьогодні включив телевізор, вибачайте, може якийсь вітер, сьогодні включив телевізор, то всі, коротше, там почали вже кричати за аграріїв, що посіяно, все. Саме більше мене, ну, смішить, походу, що да, багато посіяли пшениці, я так само спілкуюсь з колегами, такими як я, що там робиться на югі, юг там дев'яносто днів без дождів, пшениці якби понасівали, але не всходить. Тому вдалі, бачите, зеленіє чуть поле, півтора місяця назад було посіяно, це великий холдинг. Посіяно теж пшениця, теж такі рвані сходи, що йо-моє. Коротше, в кого не їжджу тут по Західній Україні, сходів таких чарівних я не бачив. Коротше, ця пшениця лежить, склад забитий, що ми цього року позбирали. Нема кому продати за ті гроші, що пропонують, то хай вона лежить на той рік, що будемо прощатися більш всього, хай там і ціни на сою. Ну, якби трошки пішла доверху. Всі там перед вихідними почали опускати ціну до двохсот вісімдесяти. В принципі, двісті дев'яносто п'ять була ціна. Сьогодні зранку вже дзвонять триста, триста десять. Щось там за вихідні десь змінилось, походу. Тут пшениця по ноутілу. І бачите, типу, даже опять, ну я не знаю, ну ноутілі якби кров'євого ефекту не має бути, але тут, де я трактором розвертався, ну, тут взагалі рядочки такі чудові. Ну, це може мені так кажеться, тому що тут я розвертався, більш, більш прижимав оці пожнивні рештки, які після гречки, там же ж, бачите, вон видно, як солома стоїть, а тут її нема, то воно якби за тої соломи, може воно так і кажеться, що тут. Коротше, краще. Сьогодні включив зранку телевізор, всі там почали репінити. Во там фермерам помогти, п'ятдесят процентів фермерів в дупі. Коротше, не знають, як виживати і що робити. Ну, що робити? Хлопці продають господарство. Продають господарство і думають так само, як вижити, там в суборенду землю віддавати. Багато господарства понасівав гречку з теперішніми цінами на гречку, і вона більш всього не подорожає, і так як вона вродила, там аж капець-капець, як там вродила, то хлопці не вертають свої затрати, пайовикам треба платити гроші, от шукають виход. Е, кредити там розказують, що всім дають там. Ну, я не бачив багатьох там фермерів, щоб там дали комусь кредит. Ну, щось там, типу, по губам помазали, як я називаю. Ну, по тоні мінерального дали, ну, якби смішно. Тонна мінерального з об'ємами даже такого, як я фермера. Це. Посіяти, опять же, десять гектарів пшениці. Ну, ладно, я по ноутілу, але дають ен пе ка, мені треба придумати, як його туди зарядити. Ну, якби я б його зарядив під пшеницю зиму. У мене є там отсеки для того, щоб пшеницю, ну, типу, мінеральне пхнути в сіва нові. Але його треба поглибше десь на сантиметрів п'ятнадцять-двадцять запхнути, або раніше його запхнути. Ну, воно тільки зараз ще треба поїхати забрати. Коротше, Амарок в мене на приколі. Накрилась топливна система. Коротше, зараз ще попадос по Амароку по деньгам. Ну, коротше, виживаємо. Я не буду здаватися. Хоча сижу, от вихідні пройшли, депресуха. Пройшли вихідні і думаєш, що сіяти, коротше. Ну, думав так, багато людей понасівали, коротше, пшениці, навіть холдинги після соняшників понасівали багато пшениців. Ну і всі опять вдарились в пшениці, бо з надіждою, що буде там може ціна, може якийсь коридор. Думаю, ну буду засівати сою. Там щось з соєю, щось з чимось другим, ну типа, отак буду робити. Але, коротше, тепер ось дооб'їздив трошечки по полям, подивився, що рвані сходи на пшениці, що багато господарств не будуть її або пересівати будуть, або, ну, будуть підтягувати. Щоб підтягнути пшеницю, нинче це дуже сильно дорого, тому що підтягувати чим? Пшеницями, СЗРами разними, але ціна така, що вона і кусюча. Тобі ж будуть пересівати. Пересівати будуть чим? Понятно, що не гречками якимись там розторопшими, всякою хренью, будуть пересівати по ходу соєю. І за того і ціна пішла доверху за вихідні, тому що всі аналітики більшість зробили аналізи і поняли, що по статистиці ми можемо по Україні, так як по телевізору, показати, що йо-майо насіяли тої пшениці, що у нас буде взагалі все хорошо. Але як ми всі знаємо, хто на четвертій формі оподаткування по двадцять дев'ятій формі, Ми можемо змінити по весні, по ходу посівні площаді, які подали ми по першим кварталам, із-за того, що де щось не зійшло і де що ми пересіваємо. Всі ж, походу, будуть пересівати більш-менш вигодною культуру, яка хоч і в теперішній рік, коли не можна вивозити, але спасає, що в нас за останні роки в Україні стало багато виробників, переробників іменно по сої. І, в принципі, пересіють всі сою. І зато ціна пішла за вихідні, тому що всі думають, де ж би це взяти і прикупити бистренько на всякі пожарні посівний матеріал сої. І за того я от зараз їжджу, дивлюсь ці менеджери, які приїжджають робити аналіз сої, якщо вони бачать, що в тебе вона гарна соя, то навіть не обговорюють, сразу поставляють машину, походу, на загрузку. Я не буду казати, в мене соя цього року гарна, але я хлопців попереджаю, що вона в мене трошечки намішана. Тобі ж того року я продавав хлопцям навіть своїм, помагав фермерам, які вже того, ну, з весни дупа була, помагав свою сою, давав її на насіння, продавав. Цього року похвастатися цим не можу, тому що зробив помилку деяку з ГМО, не ГМОшну, ну, коротше, посіяв я ще половину своїх ділянок не ГМОшною соєю, тепер про це жалкую. Тільки по тій причині, за те, що соя дозрівала. Ну, я боявся, походу, так як і всі осені тогорічні, і їздив, вихвачував поля, получається, яка швидше дозріє. Бувало, що одна ділянка поля, де не ГМОшна дозріла швидше, потім приходилось їхати на ділянку, де ГМОшна дозріла, потім з того переїжджати на там, де не ГМОшна опять. Ну, коротше, чистиш комбайна, а ще один. Було б в мене трошки хлопців, але хлопці воюють. А один і молотиш, і возиш. Понятно, якщо там бункер вкинув ГМОшної сої, а потім, верніше, не ГМОшної сої, а в мою коробочку влазить шістнадцять тонн. Коротше, вести далеко було, щоб викидати той бункер. Докидав вже ГМОшною сою. Коротше, ну, в принципі, якби по показникам буде білок краще в сої, за який нам ніхто не доплачує. Хоча і ГМОшна соя цього року б'є білок мінімальний тридцять сім тридцять вісім. Ну, а не ГМОшна соя, якщо там буде перемішана, то буде всі сорок сорок один, в принципі, буде все хорошо. Але не можу я порадуватися, і там, якщо хто приїжджає, каже, дай мені. Ні, в мене є насіння, я собі своє насіння вже якби відложив, і ще можу, в принципі, якісь там тонн двадцять-двадцять п'ять тонн можу продати ще насіння, бо знаю, де не перемішано в великому кагаті соя. Ну, коротше, наші ж, як його, Хлопці, які сидять в креслах, там собі понамальовували різних мультиків і не знають, що типу далі їм робити, бо вони тільки попросипались. Думають, що це робити, як допомогти. Я казав всім, якщо відео мої ще дивились попередні, я ще з початку літа казав, хлопці, починайте вже думати. А зараз, поки ви надумаєте, виділите там гроші, ну, мене це завжди прикалує, коротше, от, наприклад, зараз двадцять сьоме жовтня, і так по телевізору гарно говорять наші ці там міністри, замміністри, лабазюки, там, ну, коротше, сказку цю розказують, будемо викупляти зерно, всю ерунда. Ну, хлопці, блядь, давайте тако, бюджет України, поки виділить гроші туди-сюди в цьому році, ви цього не зробите фізично, тому що навіть якщо ви там виділять вам гроші, поки там через казначейство пройде, поки там все все ерунда, поки там на фонди зайдуть, як ви там на приватних, на приватних ще елеваторах зберігати будемо, щоб типу допомогти. Я просто задаю питання, а де ті бабки, які з штатів прийшли, походу, п'ятсот мільйонів, щоб фермери, ще весною прийшли, щоб фермери, фермери, вони ще вам тоді гроші дали, щоб фермери не продавали, походу, свої збіжжя цього року по теперішній ціні, а помогли їм посіятись. Ви ж, де ті гроші? Нема грошей. Ну, вони там виділились, ну, коротше, вони пішли там, навірно, на якісь другі, получається, потреби. Було б добре, і що вони пішли б там на Збройні Сили України, але я даю сто процентів, що їх там розікрали бистріше. І зато там перевірку штати, коротше, там направили всю ерунду. Ну, коротше, то по факту так, хлопці, ви не подумали. Багато фермерів зараз, я от дивлюсь, от збоку біля мене фермер теж, бачите, соя була посіяна. Другий рік, на третій рік вже буде тяжко, походу, і страшно сіяти сою. Ну, він ще поки не горався. І так само говорю зі своїми колегами, більша половина продаються. Продаються. Тому що матраси ті всі, джипи, все остальне вже все продалось на цей рік, щоб хоча б повіддавати долги. Ну і, коротше, от така от ситуація. Бережемо всіх, всіх до перемоги, не забувайте підписуватись. Ціна на сою буде рости, не слухайте цих бариг, тому що є от проблема. Я вам просто зараз говорю, згадайте мої слова. Надо буде чим-то пересівати. Колись пересівали там гречками, там тим всім остальним. Ніхто тої гречки вже сіяти не буде, бо це ризикована культура. Ризикована культура. Так, в принципі, в її в засіках лежить стільки, що її ще хватить на два года. І цього року стільки насіяли. Будуть пересівати більш всього олійними культурами, там соняшниками, соями. Ну, коротше, і ціна піде навіть тільки по тій причині, що на внутрішньому ринку, походу, не буде вистачати насіння. Його вже не вистачає. Тобі ж будуть купувати сою, більш-менш кращу сою з нього, робити насіння для того, щоб, розумієте, коли буде холдинг пересівати там тисячі гектарів землі, пшениці.
Ну, ви розумієте, що це буде потреба, йо-майо. Так що не спішіть продавати сою, я вам реально говорю, ціна на сою буде. І переробникам я говорю сразу, от переробникам, я з вами спілкуюсь, мене вже більше, ну, деякі мене знаєте. Ви дочекаєтесь до того своїм цим обвалом ціни, що ви зробили, тому що, ну, ну ви, ви мені об'ясніть там. Ну, я вже раз на відео говорив, там, жмих вісімнадцять, хтось мені написав п'ятнадцять, та й хрен з ним, п'ятнадцять тисяч гривень жмих, отход від сої. Олія за кордоном подорожала на сто євро, транспортні витрати не, там не потерялись, і, в принципі, вони якби є, логістика вона дорога, але все-таки ви вже вийшли перед жнивами сої на п'ятсот з копійками доларів. Ну, в принципі, як би й було вам вигідно. Нічого в Європі не змінилось, блядь. Олія не подешевіла, жмих теж в нас не подешевів, бо в нас всі вдарились в свиней. Ну, будемо на нову, на весну, навірно, я не знаю, м'ясо буде в нас дешеве, хоч з голоду не помремо, шашлики будемо жарити, майовку празднувати, дай Бог, щоб перемога була в майовці, накормимо всіх, весь світ шашликами, головне, щоб перемогти. Якщо переможемо з тими подачками, що нам так само Європа дає те оружие. Але то діло таке, не спішіть, вона буде. Просто переробники, ви дочекаєтесь до того, що ви будете купляти більш всього цю сою десь через місяця півтора по шістсот доларів. Не по п'ятсот, а по шістсот. Бо виробництво ви зупиняти не будете, там, в принципі, все буде дорожати. Сказки про Бразилії, про Штати, що в них там вродило в Бразилії другий урожай. Хлопці, бля, ми коли вже з Казахстана гречку купляли. Е, ну, коротше, багато хочеться розказати. Знаєте, то треба на листочку записувати, щоб людям трошки очі відкривати. То переробників попереджаю, ви дочекаєте, що зараз, наприклад, більшу половину сої скуплять там по триста п'ятдесят, по чотириста доларів, чисто тільки на насіння. А ви будете там даже вже і болото забирати там по п'ятсот, по шістсот доларів. А хоча ви зараз можете скупити цю сою, у вас не є проблема, походу, виробників до кредитних коштів. У вас обіги йдуть, йо-моє. Ви можете її скупити, хоча б дати там по чотириста п'ятдесят, і фермери б вам зараз поцілували руки, і виробники, іменно хто посіяв сою, поцілували б руку і сказали дякую. Хоча там деякі б там притримали, сказали, що буде ще дорожче. Але ви посталися сировиною, яка буде, буде з чого вам переробляти, в принципі, і ви на цій сировині заробите. А більша половина виробників, таких як я, не будуть продаватись. Бо я, ну, я то продаватись не буду, але колеги мої починають продаватись, здавати землю в суборенду, цю ничку, як я називаю, чорну, тому що немає з людьми чим розчитатись. Так би ви підтримали тих самих виробників, не відрубали тобі ж, собі ту ж саму руку, бо якщо ви надієтесь, походу, що холдинги, які там зайдуть і посіють багато сої на той рік, буде там переізбиток тої сої, повірте, вони продадуть її поза вас. Поза вас.
Ну, вони зовнішньоекономічні контракти великих холдингів ніхто не відміняв. Тобі ж вони продадуть туди, туди, десь далеко. Ви опять будете, а ви відрубали собі руку. Починалося, я відео казав, відрубували руку ще з весни ті, хто підняв ціни на мінеральні удобрення з касками, там, що туди-сюди. Зараз опять починаю, там бачу, кожен день на п'ятсот рублів опять та селітра подорожала, кому вона нафіг не надо, блядь. Ніхто вже її там не буде брати, але ви собі виживайте, коротше, подивитесь, чим це все закінчиться. Повиклю-, позаглушуєте своє виробництво і будете там думати потім, як його важко буде запустити ще раз. Добре, всім пока. Не забувайте підписуватися.